Через загострення ситуації в зоні проведення антитерористичної операції поїздки на Донбас стали вкрай небезпечними. Розуміються і волонтери, які регулярно возять туди допомогу для наших військових. Та відмовитися від таких поїздок не можуть, тому що відчувають відповідальність, яка лягла на них, адже багато в чому військо тримається завдяки саме їхній підтримці. Полтавський батальйон небайдужих вкотре доставив допомогу хлопцям, які воюють на сході. Цього разу привезли близько тонни води, стільки ж харчів, сигарети, а також індивідуальні подарунки бійцям.
Ми знаємо, що хлопцям там потрібна допомога. Вони стоять також за нас, за всю нашу Україну. І ми їм повинні допомагати.
Відвезли вантаж у кілька місць, серед яких і одна з найнебезпечніших точок на карті проведення бойових дій – під Дебальцево. Військові на передовій зараз знаходяться у дуже скрутному становищі, перебувають вони в умовах постійної загрози. Розповідають, обстріли не вщухають ні вдень, ні вночі.
Без них навіть заснути не можна. Це замість колибельної, так.
Вже звикли?
Без пострілів тут навіть не заснеш. Тишина нагнітає.
Ці позиції знаходяться за кілька кілометрів від ворожих, тож небезпека потрапляння снарядів досить висока.
От сюди попало. Машини, слава Богу, цілі остались, без шкоди. Поверху било.
Обстріли доводиться пересиджувати в отаких от бліндажах. Та попри все, наші хлопці мають високий бойовий дух та гарний настрій і висловлюють свою подяку волонтерам.
Всі бойові хлопці такі, що не противник не пройде. Це я вам кажу як людина, яка неоднократно була на передовій. Тобто все буде нормально, наші хлопці наші позиції не здадуть. Волонтерам я хочу сказати все, зняти перед вами шапку і зробити низький поклон, тому що завдяки вам, ну, дуже-дуже принципова ваша допомога, тому що основа того, що ми як от, що все це є, це завдяки волонтерам.
Розвантажувати допомогу довелося під звуки мінометних обстрілів. Іноді міни лягали дуже близько. Через це як військові, так і волонтери змушені були ховатися у бліндажах. Загалом це була одна з найнебезпечніших поїздок полтавських волонтерів.
Бійці цього разу відмовляли, щоб ми приїжджали в гості, тому що тут стріляють. Я не знаю, чи вам чути це, але вибухи відбуваються постійно, і наші хлопці стоять тут на самій передовій.
На війні важливим фактором є духовність та віра, тож підтримати військових приїхав архієпископ Полтавський та Кременчуцький Федір, який також є ідейним та духовним наставником батальйону небайдужих.
Все в Божих руках. Ми надіємося на Бога, молимося за наших хлопців, молимося, щоб Господь їх беріг і щоб в скорому часі була перемога. Перемога добра над злом.
Після передової волонтери відвідали ще кілька військових підрозділів у різних містах, де проводиться антитерористична операція.
Полтава з вами!